За яку політичну силу Польщі віддали б свої голоси українські мігранти, якби мали таку можливість? У Варшаві напередодні голосування п'ятнадцятого жовтня вирішили спробувати дати таку відповідь на це запитання. Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. В одній з наших попередніх розмов я наголошував, що ані українські мігранти, ані будь-хто інший, хто не має паспорту громадянина Польщі, не може взяти участь у парламентських виборах п'ятнадцятого жовтня. Ну, це характерна, власне, і для України ситуація. Але сьогодні я хочу розповісти про те, що деякі представники України таки змогли віддати свій голос за ту політичну силу, яку вони вважають найкращою. І результати цього голосування можуть здатися несподіваними. Справа в тому, що у Варшаві діє громадська організація «Фонд Стуса», заснована вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Напередодні справжніх виборів до парламенту молоді люди з цього фонду вирішили провести таку собі акцію «Вибори». Вони запропонували мігрантам із різних країн, які постійно мешкають у Польщі, зробити свій вибір в одному з мистецьких закладів Варшави. Навіть надрукували спеціальні бюлетені. А у фонді шкодують, що люди, які хоч і не мають паспорта, але багато роблять на користь Польщі, не можуть брати участь у політичному житті країни. Тож така акція могла б не лише дати їм можливість висловитися, а й заохотити більше уваги звертати на політичну ситуацію всередині держави.
У Польщі ці люди працюють, платять податки, виховують дітей, витрачають гроші і створюють сім'ї. Вони живлять польську економіку. Вони також дбають про добре майбутнє Польщі. І вони теж мають свою думку. У них теж є свій голос, який, на жаль, ніхто не бере до уваги. Нам важливо те, що відбувається в нашому домі, і ми хочемо, щоб наш голос був почутий.
Звісно, до офіційних виборів ну, ця акція жодного відношення не мала. Це було певне символічне опитування думки мігрантів щодо політичних партій у Польщі. І якраз цим вона нам і цікава. Хоча певний виборний ритуал був дотриманий – бюлетені, таємне голосування. Організатори кажуть, що персональних даних учасників не збирали, лише статистичні, тобто стать, вік, національність. Таким чином стало відомо, що окрім українців, ну так би мовити, проголосували ще й біженці з Білорусі, а їх навіть було більше. А ще громадяни з Філіппін, Британії, Казахстану і навіть Росії. Організатори наголошують, хотіли лише почути думку таких же жителів Польщі, як і вони самі.
Я хотів би підкреслити, що наша акція несла чисто інформативний посил, і ні в якому разі ми не претендуємо на втручання у вибори у Польщі.
Отже, давайте до результатів. Тут вони дзеркально протилежні до рейтингів політичних партій. Якщо у опитуванні громадян Польщі лідирує партія «Право і справедливість», то у мігрантів партія влади із двома відсотками остання. Навряд чи це може дивувати, зважаючи на жорстку мігрантську політику, яку просуває та всіляко рекламує ПІС. А ось переможців неформальних виборів навпаки, переможець неформальних виборів навпаки остання за рейтингами коаліція, що долає прохідний бар'єр до Сейму – Нова лівиця. За лівих проголосувало п'ятдесят відсотків учасників. Як я вже якось зазначав, цю політсилу не варто асоціювати із класичними лівими рухами на зразок ну, якоїсь соціалістичної партії. Навпаки, лівиця у своїй програмі проголошує чимало засад, характерних для максимально ліберальної партії. Ну, взяти хоча б болюче для Польщі і актуальне для молоді питання дозволу абортів і цілком лояльну політику щодо біженців. Ну, про легалізацію канабісу я навіть і згадувати не буду. Тобто, давайте повернемося до виборів. Друге місце у них посіла громадянська коаліція із одноіменною платформою у своїй основі. У неї сорок відсотків. Третя позиція у двох партій – «Третій шлях» і «Конфедерація», які отримали по три відсотки голосів.
Андрію, а чи взагалі існує десь практика участі у виборах людей, які не мають громадянства?
Так, і на цьому наголошують у самому фонді Стуса. За їхніми словами, в чотирнадцяти країнах Євросоюзу мігранти мають право голосу, щоправда, на місцевому рівні, а подекуди їм дозволяють і балотуватися на регіональних виборах. Головні тут умови – тривалість перебування в країні, сплата податків, ну або легальне працевлаштування. У Польщі такого немає, тим більше, що нині тут відбуваються не місцеві, а парламентські вибори. Але в будь-якому випадку, на мою думку, політичним силам в Європі важливо розуміти політичні вподобання мігрантів. Ну, адже, зважаючи на ті глобальні процеси, що відбуваються у світі, та суцільну нестабільність, частка мігрантів у кожній країні, ну, буде лише збільшуватись. І вони справді можуть брати активну участь в суспільному житті. Яскравий приклад – українці в Польщі, які масово платять податки і засновують бізнеси. Відтак можна припустити, що їхні погляди можуть мати вплив і на тих поляків, які мають громадянство, ну і відповідно право голосу. Колеги?
Дякую, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони у Польщі.